Вітаю! В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії Артем Кизим. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це все далі у хроніках воєнного стану.
Фронтова ситуація на Запорізькому напрямку залишається стабільною. Хоча ворог продовжує обстрілювати наші позиції, українські захисники дають гідну відсіч. Національна поліція повідомила, що за добу були під вогнем населені пункти Запоріжжя, Тернувате, Григорівка, Веселянка, Юльївка та Новогригорівка. Зафіксовано тридцять чотири повідомлення про руйнування об'єктів. Міська влада повідомляє, що вночі внаслідок ракетного обстрілу було пошкоджено виробниче обладнання на одному з об'єктів у передмісті Запоріжжя. Сталася пожежа, її швидко ліквідували. Постраждалих немає. Також кілька ракет влучили поруч з обласним центром. Попередньо без постраждалих. За повідомленнями від військових адміністрацій, вночі ворог накрив вогнем Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. По Нікополю прилетіло сорок реактивних снарядів. Є інфраструктурні та житлові руйнування в місті та області. Людей не зачепило. Вночі ворог обстріляв і Харків. Госпіталізовані два чоловіка та жінка. Пошкоджені будинки, освітній заклад, дитмайданчик. Вночі та ранком ворог обстріляв корабельний район Миколаєва з реактивних систем та артилерії. Пошкоджені будинки, відбулась пожежа. Інформації щодо постраждалих немає. Головне управління розвідки інформує, що на тимчасово окупованих територіях рашисти продовжують примусову паспортизацію українців та планують переоформлювати автономери. Крім цього, з мешканців Мелітополя вимагають переукладати договори оренди на земельні паї. У селі Кам'янське псевдоадміністрація збирається переводити бізнес на податкові стандарти ер еф. А на тимчасово окупованій території Херсонщини колаборант Ковальов закликає сільгоспвиробників реєструвати діяльність і сплачувати податки за законодавством агресора під загрозою виселення за межі регіону. Втрати ворога станом на п'яте серпня складають сорок одну тисячу шістсот п'ятдесят осіб, майже три тисячі танків, понад чотири тисячі броньованих машин, сотні артилерійських та реактивних систем, засоби Пе Пе О, літаки та гелікоптери, безпілотники, крилаті ракети, кораблі та інша техніка. Сьогодні зранку з портів Одеси та Чорноморська вирушив перший караван суден з українським збіжжям. На бортах трьох балкерів тисячі тонн української кукурудзи, що прямує до Туреччини, Великої Британії та Ірландії.
Держприкордонслужба повідомила, що у фінському місті Лаппеєнранта, неподалік від кордону Р Ф, щодня лунатиме гімн України. Також там підіймають український прапор перед мерією та в порту. Міський голова таким чином виражає підтримку Україні. Міністерство закордонних справ Латвії повідомило, що держава призупинила угоду про економічне співробітництво та ще низку міжурядових угод у сферах науково-технічного, гуманітарного та культурного співробітництва з Р Ф.
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Сміх та й годі. Рашисти почали депортувати мелітопольців за дискредитацію органів влади Росії. Окупанти увірвалися до будинку одного з місцевих, схопили чоловіка, зачитали так звані закони на блокпості і з пакетиком відправили на підконтрольні Україні території. Тим часом дітей із Васильівського району та Енергодару відправили на екскурсію до Великого Новгорода на цілий тиждень. Про це у рашистському сюжеті повідомила колаборантка Шапурова. Зрадниця радо розповідає, що майбутнє покоління буде вивчати історію Росії та відвідувати екскурсії. Судячи з сюжету, радощів на обличчях дітей не видно й близько. Зловмисники продовжують наживатися на довірливих людях під час війни. Ще у березні мешканець Якимівки Дмитро Матвєєв створив телеграм-канал. Аферист використовував різні назви та картинки для месенджера. Одним з них було ім'я та фотографія мелітопольського міського голови Івана Федорова. Від імені мера аферист збирав гроші на каску для якогось військовослужбовця. Обманом колаборанти намагаються змусити школярів вступити до Мелітопольського професійного училища. Зрадники настільки зневірені, що наголошують про безкоштовне навчання на всіх спеціальностях. Втім, українські діти мають бажання вступати лише в наші навчальні заклади та розуміють, що рашистські дипломи не будуть визнані ні Україною, ні жодною цивілізованою країною світу. Рашисти почали закликати і до колаборантства. У Мелітополі загарбники відкрили рекрутингові центри.
Сьогодні вони намагаються шукати, хто стане колаборантом, хто буде їм допомагати в їхній роботі і хто зможе стати на їхню сторону. Тому вони вже йдуть до таких а, нестандартних рішень, відкривають рекрутингові агентства для того, щоб намагатися заволікти людей на свою сторону. І зараз їм це не вдається.
Що відбувається в населених пунктах Запорізького району, дізнавалися наші кореспонденти.
Запорізький район, Новоолександрівська громада. Її території постійно піддаються навалі агресора.
Останні дні систематично різними боєприпасами, я не знаю якими, це будь-то ураган, будь-то С триста, будь-то арт-обстріл. Тобто дуже багато пошкоджень є. Ну, вчора о шістнадцятій годині почались обстріли на протязі двох годин. Було обстріл по декілька селам, Не тільки в одному селі, а в чотирьох селах був обстріл.
Пошкоджень зазнали житлові будинки, поранена осколками одна людина. Весь цей жах – реальність для селян. Їм найтяжче розлучитись з подвір'ям та виїхати, адже у багатьох худоба, господарство, що є єдиним джерелом доходу. Так і борються. Інстинкт самозбереження з відповідальністю за тварин та врожай, якого так чекають у містах.
Міграція зараз дуже вона, е, нестабільна, тому як тільки обстріли є, люди, діти виїжджають, а потім повертаються. Ну, орієнтовано п'ятдесят відсотків від загальної кількості. Ну, повертаються, тому що майно, худоба, город, власне, знаєте, як виробництво, ну, як ото кажуть, в гостях добре, ну, а вдома найкраще. Ну, але люди постійно під контролем, повідомляємо, щоб евакуювалися, були постійно в укриття, прибували, тому що зона в даний час дуже небезпечна.
За останній місяць щотижня і завжди вночі рашисти відкривали вогонь по селах Новоолександрівської громади. Всі ці снаряди засмічують українську землю. Аби уберегти мирне населення, піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес проводять гуманітарне розмінування, обстежують прилеглу територію на предмет касетних елементів, які несуть смертельну небезпеку для людей. Протягом цього дня на території О Т Г вилучили і знищили реактивний снаряд від Ер Ес Зе О «Ураган», що дасть можливість у подальшому відновити систему водопостачання у громаді.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, в тому числі Запорізьку область, рятувальники знешкодили тисяча сімсот сорок один вибухонебезпечний предмет, понад тисячу сімсот набоїв та вилучили дев'ятнадцять кілограмів вибухової речовини. Ми звертаємося до громадян з проханням у разі виявлення підозрілих предметів, схожих на вибухонебезпечні, в жодному випадку не чіпайте руками, не пересувайте, не проводьте ніяких механічних дій. Зупиніть всі роботи в місці знахідки, викликайте рятувальників.
Рятувальники щодня проводять свою роботу, а селяни – свою.
На тому тижні в одному з селі нашої громади було дуже пошкоджено ангар, де зберігалося зерно і інша продукція. Ну, тобто його не, вже, вже нема. Але наші хлібороби виходять на поле і роблять свою роботу.
Так, всі разом ми працюємо задля перемоги над ворогом.
Поки наші захисники тримають оборону і дають відсіч ворогу, у тилу намагаються підтримувати життєдіяльність, обороноздатність, економіку і благоустрій.
Запорізька область точно буде забезпечена хлібом, запевняють у обласній військовій адміністрації. Наразі маємо достатньо ресурсів для забезпечення регіону.
Ми ж зерно не їмо, ми їмо хліб. Для нас важливо, щоб продукція вироблялася нашими виробниками. У нас в регіоні за двісті п'ятдесят тисяч тонн тільки продовольчої пшениці на неокупованій частині, плюс з минулого року сто сімдесят тисяч тонн, це там на три роки нам вистачить, тому щоб ми всім турбалися. Загальноукраїнська ситуація ще краще, тобто безпека продовольча, вона забезпечена на сьогодні. По складовій місцевого бізнесу нам важливо, щоб всі підприємства були зайняті. Ну і третя складова – це як відчуває себе бізнес в умовах війни.
Хлібопекарське виробництво стабільно працює та готове забезпечити населення продукцією. Хоч і були певні проблеми з логістикою, через що довелося скоротити асортимент. Підвищення ціни на хліб не планується, кажуть підприємці.
Борошна нам вистачить у нашій області точно. І навіть прилеглі к Запоріжжю млини, вони заповнені, у них є, вони нам гарантують постачання борошна, ну, на місяці точно. І думаю, що з цим не буде питань. Думаю, що і з вартістю борошна теж, але ну, інша сировина, яка треба, необхідна для хлібопечення, може мати незначний ріст. Но вважаю, що це не дуже отразиться на собівартості.
А поки пекарі радіють можливості бачити спокій в очах клієнтів, коли хліб з'являється на полицях.
Служити та захищати. Правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки, а ми продовжуємо інформувати вас про їхню діяльність.
Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність осіб, причетних до незаконного вивезення шестисот п'ятдесяти тисяч тонн українського зерна вартістю понад двісті мільйонів доларів з тимчасово окупованих територій Запоріжжя і Херсонщини.
Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних, починаючи від зрадників, які підписали дозволи на вивезення зерна, і закінчуючи усіма членами екіпажу десяти суден Р Ф, на яких транспортують награбоване. Так, С Б У задокументувала злочинну діяльність і вже повідомила про підозру наступним фігурантам: Євгену Балицькому, очільнику російської окупаційної адміністрації на захопленій частині Запорізької області, Олександру Сауленку, самопроголошеному виконувачу обов'язків мера міста Бердянськ, а також Володимиру Стельмаченку, директору Бердянського морського порту.
Їм оголошено про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України: колабораційна діяльність, пособництво агресору, порушення законів та звичаїв війни. Крім того, накладено арешт на майно, у тому числі чотирьох повітряних суден малої авіації, що знаходяться в Київській області, та корпоративні права Балицького та його сім'ї на загальну суму понад сто сорок дев'ять мільйонів гривень.
Водночас С Б У встановлені інші учасники даної протиправної схеми, яким також планується оголошення підозр. С Б У встановила, що колаборант Балицький видав розпорядження, на підставі якого на окупованих територіях було введено тимчасову окупаційну адміністрацію. У результаті цього псевдопідприємству «Державний зерновий оператор» було незаконно передано майно семи агропромислових комплексів і зернових терміналів на території Запорізької області.
Крім того, псевдомер Сауленко спільно із директором Бердянського морського торговельного порту Стельмаченком забезпечили вилучення зерна зі складів та завантаження його на морське судно «Жільбек Жолі» під прапором Р Ф. Також оперативниками задокументовано вивезення морським транспортом викрадених з тимчасово окупованих територій Херсонської та Запорізької областей українських зернових через морські порти і термінали, які розташовані на тимчасово окупованій території Криму. До вказаної протиправної діяльності російською стороною залучені морські судна під прапорами Р Ф та Сирії.
На них накладені арешти. У межах міжнародного співробітництва з правоохоронними органами США, Туреччини, Лівана та інших держав триває спільне розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення, у тому числі арешту суден, що перевозять викрадене українське зерно в портах їхнього призначення. Кіберполіція Запоріжжя викрила чоловіка у схилянні неповнолітніх до створення порнографічних матеріалів.
Зловмисник, видаючи себе за іншу особу, листувався з дівчатами від восьми до чотирнадцяти років та просив їх створювати для нього відверті світлини. Також пропонував дітям зустрічі для інтимного зв'язку.
Правоохоронці під час моніторингу мережі інтернет встановили, що тридцятидев'ятирічний чоловік одержував доступ, зберігав та розповсюджував матеріали порнографічного характеру за участю дітей. На техніці виявлено понад чотириста фото та відеоматеріалів.
Правоохоронці провели обшук в оселі тридцятидев'ятирічного фігуранта, де вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі та комп'ютерну техніку. Все відправлене на проведення експертизи. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста першої прим один Кримінального кодексу України. Це отримання доступу до дитячої порнографії, її зберігання, збут, переміщення, перевезення. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації за статтею сто п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх. Досудове розслідування триває.
Повномасштабне вторгнення на територію суверенної України та окупація її міст сильно вдарила по освітнім процесам. Які зміни і нововведення в цій сфері відбуваються зараз? Дізнайтесь з нашого наступного матеріалу.
Що буде з освітою? Дивлячись на те, що ворог нещадно нищить цивільну інфраструктуру, освітяни намагаються розробити алгоритм роботи навчальних закладів, зокрема і у прифронтовому Запоріжжі. З робочим візитом до обласного центру приїхав перший заступник профільного міністра.
Є тимчасово окуповані території, там дуже складна ситуація в них з початком освітнього процесу, з учнями, які там залишилися, з вчителями. З іншого боку, в Запоріжжі в самому велика кількість тимчасово переміщених осіб.
Про них також не треба забувати, їм також треба зорганізувати освітній процес.
Головний критерій початку навчального року – безпека школярів і студентів. Комісією було обстежено дев'яносто три відсотки навчальних закладів Запоріжжя та області, що не є в окупації та у зоні бойових дій. Як зазначає керівник Департаменту освіти і науки Запорізької О В А, велика кількість бомбосховищ у навчальних закладах не є рекомендованими. Тому освітянами та владою розглядається питання, яким буде навчання для школярів – змішана чи дистанційна форма. Також буде враховуватись бажання батьків.
Тобто там ми взагалі не розглядаємо навіть змішаний формат, відповідно, тільки дистанційну форму навчання. В тих закладах, які рекомендовані з зауваженнями, наразі відбувається робота щодо усунення зауважень, до, до облаштування цих укриттів. Там, де ці акти комісія підпише, відповідно, заклад буде мати можливість розглядати варіант змішаного, але рішення все рівно залишається на рівні керівництва з погодженням з місцевою військовою адміністрацією.
Що стосується студентства, то будуть розглядати змішану форму навчання.
Є професії, які можна навчатися дистанційно, соціогуманітарні, наприклад, професії. А є такі професії, як медичні професії. Скажіть, будь ласка, чи можна медика підготувати дистанційно? Чи можна, чи може стоматолога підготувати дистанційно? Ну, звісно, що можна, але якість цієї підготовки буде, відповідно, така ж сама. Тому ця практична складова, особливо на спеціальностях, де переважає дуальна форма здобуття освіти, де необхідні значні практичні навички, там, безумовно, необхідно організовувати процес, скажімо так, у змішаній формі. Але ж, знову ж таки, найголовніше в нашому житті – це збереження життя всіх учасників освітнього процесу, як то студентів, так і науково-педагогічних і педагогічних працівників.
В деяких закладах освіти перебувають внутрішньо переміщені особи – це понад дві тисячі шістсот сімдесят людей. У навчальних закладах, що будуть непридатними до змішаної форми навчання, переселенці зможуть жити і надалі, іншим будуть шукати нові місця. Наразі розробляється така програма переміщення на нові локації.
Наприклад, заклади вищої освіти знайдуть можливості виділити певні місця для того, щоб внутрішньо переміщені особи залишились на більш тривалий термін, а не переміщати їх в найближчий термін. Тому е, єдиного унікального рішення для всього немає. В кожному конкретному випадку ми знаходимо свій алгоритм.
Загальний висновок робочого візиту заступника міністра та комісії, що перевіряє готовність освітніх закладів до початку навчального року, що Запоріжжя готове до його початку, окрім тимчасово окупованих територій.
Евакуація з окупованої території триває. Щодня в Запоріжжя прибувають сотні людей, що покинули домівки. Про це та облаштування вимушених переселенців дивіться далі.
Іграшки проти російської навали. Щоб захистити свідомість від постійного тиску руського міру, українська родина, яка змушена була довгий час залишатися на тимчасово окупованій території в Херсонській області, потай робили іграшки у власній творчій майстерні. У руках пані Ірини маленький дракончик. Це остання іграшка, яку вона із донькою зробила у тимчасово окупованій Каховці. Ірина за фахом ветеринар, але у рідному місті мала свою творчу майстерню, у якій проводила майстер-класи для дорослих та дітей. І з початком вторгнення зрозуміла, що треба захищати свідомість від тиску руського миру. Такий захист знаходила у творчості.
Я писала це в соцмережах, там кому було потрібно, ми зустрічалися і віддавала. А потім настав період, коли щось ще трошечки лишилося, те, що діти, наприклад, вовна, там голки, те, що діти не можуть самостійно, mm-hmm. тому воно в мене лишилося. І ми почали, почало теплішати, ми на дитячому майданчику збиралися з дітьми, під вишнею ми ліпили глиною, ми шили з фетру іграшки, робили ляльки і робили з шерсті.
Із тимчасово окупованої Каховки Ірина виїздила із донькою та своєю мамою. Зараз вони в безпеці, в Запоріжжі. Жінки розповідають, вижити п'ять місяців в окупації допомагало саме виготовлення ляльок. А ще підтримка друзів, які розділяли їхні погляди.
Весь час отак от, ну, підтримували один одного. У нас було коло друзів, які вишивали тризуби вдома, які не ховалися. І, звичайно, не виставляли це на показ, але це не для того, щоб не для загалу, а для того, щоб самому, як кажуть, не зійти з розуму. Тому що все те, що відбувалося, починаючи з двадцять четвертого лютого, та о п'ятій, десь о четвертій, та о четвертій двадцять вони вже десь трошки пізніше вже йшли колоною біля нашого будинку. Ми навіть тоді ще не знали, що Z, що це за літера, тому донька прийшла, ходила до терміналу і каже: мамо, а що то за літера така Z?
Люди, які потрапили в окупацію, були фактично ізольовані від українського інформаційного простору.
Найважче було, коли зник зв'язок зовсім. Не було ні телефонного зв'язку, ні інтернету. Я навіть взяла навушники, думаю, піймати якесь радіо. Донька там намагалась на балконі, на сьомий поверх щось піймати, нічого. Ти розумієш, що тобі не їжа, нічого не потрібно. Mm. Ти не знаєш, що відбувається в Україні. Це було, це було дуже важко. Це, я пам'ятаю ці е, закам'яніле тіло.
Однією з іграшок, яку вдалося вивезти з Каховки, був отакий кудлатик. Його жінки подарували запорізьким волонтерам. В лапках він тримає символ Херсонщини – кавун.
Вона тримає в руцях кавунчика з надією, що скоро зможе вся Україна скуштувати херсонських кавунів.
Майстрині кажуть, то оберіг, а ще показник нескореності духу українців, які тимчасово опинилися в окупації.
Ставлення до братів наших менших визначає ступінь людяності. Волонтери та небайдужі запоріжці продовжують свою боротьбу за вусатих та хвостатих. Про це далі.
Василівський реабілітаційний центр для хижаків «Хоум Зоо» цьогоріч святкує своє двадцятиліття. За роки його існування тут врятували десятки змучених та скалічених тварин, вилучених із приватних господарств, вуличних фотографів або тих, які були списані з цирків через вік чи хворобу. Першою мешканкою зоопарку була маленька левиця Катя, яка у майбутньому стала родоначальницею цілого левового прайду. Наразі тут проживають вісімдесят сім різних тварин. Леви, тигри, рисі, ведмеді, єноти, шотландські вовкодави та інші тварини.
Звісно, наша родина робить все те, що, що й потрібно робити для того, щоб тварини почувалися добре. Зараз вони харчуються ну майже на сто відсотків так, як потрібно харчуватися, але це все, звісно, потребує великих коштів. Ще хотілося б зауважити, що тварини, так же, як, також як і люди, дуже сумують за тими часами. І чим більше людей зараз до них підходить, тим більше впевненості у них, що все нормально. Тому не забувайте про нас, відвідуйте, в кого є така можливість. Заходьте на наші канали. Все буде добре.
Не клітка, а прихисток, не звіринець, а реабілітаційний центр, не живі експонати, а члени родини. Все це про Василівський реабілітаційний центр для хижаків «Хоум Зоо». Наразі центр знаходиться на тимчасово окупованій території та потребує вашої підтримки. Реквізити для допомоги ви можете побачити на ваших екранах.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
В Запоріжжі організували благодійну акцію на підтримку домашніх тварин. Кожен охочий може прийти до магазину, обрати будь-яку книжку, а взамін залишити будь-яку кількість корму для собачок або котиків. Незвичний спосіб розрахунку за книжки придумали у благодійному магазині «Даруй добро». Щодня кількість пухнастих жителів у притулках зростає, на відміну від пожертв, що їх стає все менше, говорять організатори акції. Саме тому вирішили допомогти у незвичний спосіб.
Мы очень давно
Ми дуже давно співпрацюємо із притулками. Ми допомагаємо у різний спосіб. Підстилки, старі теплі курточки, наприклад, гріють собачок взимку. А оскільки зараз багато собак та й будь-яких тварин, котиків приїхало з окупованих територій, вони всі потребують одного – їжі. Тому ми й придумали таку акцію «Міняю книжку на корм для тварини».
Асортимент книжок доволі широкий. Тут кожен може знайти собі щось на свій смак. І кількість та об'єм книжок не регламентуються розміром упаковки корму.
Нет, то есть человек.
Ні, людина може принести, наприклад, маленьку упаковку корму і вибрати собі одну велику. Тобто ми в цьому плані не обмежуємо жодним чином.
Запоріжці вже з першого дня активно долучаються до акції. Дехто навпаки приносить свої книжки, що давно пилилися на поличках, щоб вони принесли користь. Інші приносять корм і книжку не обирають. Приєднатися до акції можна в будь-який спосіб. Головна мета – допомогти чотирилапим не залишитися без їжі. Обміняти книжку на корм можна за адресою проспект Соборний, двісті вісімнадцять, з дев'ятої до шістнадцятої години.
І це була остання інформація цього випуску. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Україна обов'язково переможе!